Олександра ми сьогодні зустріли о 9 годині біля пам'ятника Чорнобилю, запалили свічку, лампаду і поклали вінок. Після цієї імпрези ми підемо на Хрещатик 27 і до Незалежності України маємо намір вшанувати пам'ять людини, яка в 40 років віддала своє життя за майбутнє України, свідомо спалившись на Хрещатику.
З чого почати? Я дуже радий, що зробив маленький вклад і сказав спасибі всім чорнобильцям-ліквідаторам у такий спосіб. Пройшовши 2100 кілометрів дорогами братніх країн, які пострадали від Чорнобильської катастрофи України, Росії, Білорусі. Як це все починалося? Я, мабуть, почну іще з 1981 року. Я тоді був зросійщений хохол на Донбасі, не розмовляв я українською мовою. От. Але один раз, забираючи дитину із садика, я побачив у кіоску портрет Шевченка на журналі «Всесвіт». Тоді його редагував Віктор Коротич. І я купив цей журнал. Він україномовний і друкує зарубіжну літературу заради портрета невідомого. Тоді там так і було написано, невідомого польського художника. Це третє число за 1981 рік. Коли я вдома його розгорнув, то прочитав передмову Віталія Коротича до канадського письменника Ферлі Мовета, який надрукував свої там оповідання в перекладі. І коли почав я читати ці оповідання, дуже цікаві, я зрозумів, що я вже не українець. Я читав повільно, по складах, і оповідання дуже цікаві. І саме портрет Шевченка повернув мене до української літератури і до української преси. Я знав про таку газету «Літературна Україна», почав передплачувати журнал «Всесвіт», а тоді далі більше і більше. А тут перебудова, хвиля нових розкрить злочинів комуністичного режиму. І я вже виріс як такий собі свідомий українець на Донеччині.
І коли одного разу, повертаючись з роботи, я почув галас на стадіоні, закритий стадіон був, я туди заглянув, побачив там виступи чоловік 100, рух тоді проводив мітинг. І вперше я побачив жовто-блакитний прапор. І коли було ГКЧП, я купив на ринку такий жовто-блакитний прапор і вивісив його на своєму будинку. За 3-2 дні цей прапор був вночі здертий кимось. І тоді, коли вже йшло обговорення референдуму 1 грудня, я знову вивісив прапор. Мене було побито невідомими людьми. От я лежав, мабуть, місяці півтора в лікарні. І оце потім можна зрозуміти, чому я пішов в дорогу, коли я втратив ногу. Я не міг змиритися в 1997 році. Сталося нещастя зі мною, я порушив техніку безпеки, втратив ногу. І я лежу, працював я тоді на залізниці колійним майстром, я лежу в лікарні в шоці. Я не міг змиритися з тим, що я вже не потрібний сім'ї, і друзі почали пропадати. Я мав щось зробити таке, щоб доказати, що я людина, що я здоровий чоловік. Але не знав, що. І тут на третій день дружина приносить купу газет, які багато я передплачував, їсти. І в одній газеті «Україна, Європа, світ» я прочитав, цієї газети вже немає, прочитав невеличку статтю про те, що народний депутат з Києва у Бершадь на Вінниччині пішов пішки до батьківського порогу. І оце мене вразило, і мені захотілося зробити більше. Я захотів пройти всю Україну. Але, звичайно, я боявся. І сам собі кажу, ти боягуз, трус, лежиш на дивані, дивишся телевізор, а тут приближається двохтисячоліття. І все-таки я наважився спробувати. І зробив я цей похід від сходу до заходу. Луганськ, Ужгород, 1600 кілометрів за 72 дні. Написав щоденник. Всі ці спостереження якби зі сторони на себе, який я слабкий, і бували дні, що від спеки я просто падав під дорогою на траву і не міг піднятися. Ругав себе і заставляв піднятися і йти далі. Дуже багато було цікавого. Це все написано в щоденнику. І вже цей третій похід, коли я йшов у Павлограді, знайшовся спонсор, казав, висилай щоденник свій, він є на диску і відпечатаний на машинці, на комп'ютері, провірений журналістами, помилки там виправлено, що. І, можливо, видати там 2000 штук, роздати по школах. Все, я доказав, що я зможу, поборов це все, займався господарством. І от підходить через 5 років в мене знову безсонниця, це вже як хвороба альпініста появилась. Мені захотілося зробити більше, тим більше, що в Україні, ви знаєте, пішли вибори президентські, Янукович, Ющенко, Україна роздерта, Майдан, Лужков приїхав з Москви у Сєвєродонецьк обустраювати нам Україну. І не питаючи мене, українця, там відділяти, утворювати якісь республіки Криворозько-Донбаські. Я, вичитавши, прочитавши про самоспалення Олекси Гірника, і потім після 2000 року мене прийняли в козацтво українське. І от я в 2005 році вирішив обійти всю Україну по периметру 5300 кілометрів, присвятивши цей похід Олексу Гірнику і 500-літтю українського козацтва Кальміуської паланки. Що я й зробив? За 240 днів от, я подолав цю відстань, були дуже цікаві зустрічі. І саме головне, я вперше побував на могилі Тараса Шевченка, побачив місце самоспалення, там камінь є на тому місці. Потім вперше на колінах піднявся на найвищу гору України Говерлу. Я побачив, яка Україна красива, зелена, і ми, люди маленькі, внизу там копошимося, живемо, творимо, хто ламає, хто строє. І в Донецьку мене так, і ще дуже багато я відвідував школи, школи-інтернати. Наприклад, у Болграді, в Бессарабії, там є школа-інтернат глухонімих. Скрізь я сам фотографував і дуже багато наобіщав і музеям, і школам вислати матеріали, що я і зробив дуже мало, тому що фінансово це дуже дорого, навіть конверти вже подорожчали. Це десь біля 1500 обіцянок, але з них, може, я 30-40 виконав. По музеях фотографії, матеріали. І потім А журналісти всю дорогу мене піджугували, чи як там. От, Олександре, ти пройшов вже навколо України, а можливо, ще в Європу замахнешся, щоб пройти Київ-Лісабон. І правда, підходить 2011 рік, це трагічна подія Чорнобиля 25-річчя, потім радісна Україні 25, і ще радісніша мені 60, 10 лютого виповнилося. Я думаю, готувався, візок зробив вже дуже великий такий європейського виду на велосипедних колесах і збирався піти. І тут до мене приїхали із Чорнобиль допомога з Донецька люди, Віктор Петрович Тупілко поцікавився моїми планами, всі мої матеріали попросили забрати у музей, у нас там у Донецьку є смолоскип. І це палатка Сергія Рудиченка із Сум, який мені подарував. Це малюнки дітей, вірші дітей, це писанки, це сорочка вишита ще жінкою, дівчиною молодою для свого майбутнього чоловіка Олекси Гірника, який спалився, в якій він ходив у цій сорочці, і невістка, і син подарували мені цю сорочку. Я це все передав у музей «Смолоскип». Навіть коли вже був у Бахчисараї, там мене наздогнала машина, і чоловік із жінкою сказали, що вони з села Хорунженки і навчалися у матері Ющенка, була мати вчителькою, і вони туди часто їздять у гості, і на Пасху були, і провідали в 2004 році матір, і та подарувала їм Пасху. Вони її висушили, порізали на маленькі кубики і теж мені вручили оці кусочки паски матері покійної нашого президента, бувшого Ющенка. Значить, і мені, коли я сказав, що такі плани є йти в Європу, Віктор Петрович сказав, що я постараюся про це дізнатися в Києві, там через міністерство, візи і багато чого іншого. Ну, слава Богу, я тепер вже розумію, що подолати Європу мені, мабуть, не вдалося, тому що йти мені було дуже важко, цих навіть 2000, а Європа це теж десь 5000 кілометрів, тим більше там по дорогах так не ходять, там потрібно, щоб їхала швидка допомога і машина з мигалками, і автобани великі огорожені сітками.
Я дуже радий, ми склали маршрут, і коли я пішов, то всю дорогу так, тема Чорнобиля, оці події скрізь підтримувалися людьми, до мене підходили, допомагали хто чим міг. І я так зміг пройти у цю відстань. От. Заходив я по дорозі, всі, які по дорозі зустрічались, райадміністрації давав інтерв'ю, обласні адміністрації, по районних адміністраціях зустрічали добре, писали, а по обласних це було з якимось пересторогою і побоюванням, і якоюсь недовірою. От. Росіяни і білоруси, люди дуже добре мене мало не на руках несли. Були всякі випадки, і було, що насильно забирали мене в хату і каже, далі ти не підеш, вже ніч, дощ іде. І правда, в цьому році, що Орловська область вся в дощах була, Брянська. І я було, що ночував у людей. От, що там іще розказати? Ну, можу розказати про Гомель, обласну адміністрацію. Майже мене прогнали, тому що там нельзя стояти з прапорами. От. Значить, нема заявки, звідки ти прийшов, давай тікай звідси, і міліції чоловік 6 вискочили. От, нема дозволу, прапори давай ховай і тікай. Ну, звичайно, кажу, хлопці, я не туди попав, я пішов у міську раду, тому що коли я перед тим, як йти в дорогу, в мене не було прапора держави Білорусь, я просто написав меру міста Білорусь і все, і мені вислали в конверті прапорець білоруський. Та я туди пішов, там мене зустріли добре, правда теж телебачення не було, тільки одна газета «Вечірній Гомель», взяли інтерв'ю. Ну, в Брянське, там просто мене отфутболювали. Ця людина, яка займається в області пресою, інформації, як вона там, яка її професія, не знаю. Він направив мене, каже, раз Чорнобиль, давай у Чорнобильський кабінет. Там тільки одна дівчина сиділа, каже, голова в отпуску, іди до мера, в мерію. Пішов до мерії, там направляють мене в Совєтський район, Брянська. Ну, я тоді повернувся та пішов на Гомель. Там сама більша відстань, це Брянськ на Гомель, 290 кілометрів, болота, ліси, комарі, дощі, там дуже мало сіл.
Дуже важко було знайти хоча б води. З водою була проблема, кругом болота, а води пити немає. Але мені весь час Бог допомагав, зупинялися люди, тому що вони не знали, що це рухається, що це лізе, чудо якесь, ну, з прапорами. І цікавилися, тому що мало було інформації в пресі і тому подібне. І вони спинялися, і я в них просто конфісковував, яка є вода чи компот, вони мені допомагали у дорозі. Ну так, коротко. Митниці проходив я добре, всі були здивовані моїм походом. Дуже радий, звичайно, коли і з Білорусі спустився я на Овручський район, потім Коростень, Житомир. Скрізь мене зустрічали. От. І отак.
За Боровську, що кореспондент, що помер, Оборовська, що звернулася.
А? Так. Ну, в Сумській області є таке місто Недригайлів. Там живе сім'я чорнобильця. Вони народили дитину, яка хворіє, лежить у ліжку, не підіймається, не може рухатись. Чоловік дуже хворий, головні болі, потім інсульти пішли, в нього відказала рука, і він щоб... А стояли вони на очереді на квартиру і отримували якусь допомогу на дитину, як від батька чорнобильця. І він поклав руки на себе, покінчив з собою, щоб не бути обузою для сім'ї. І що, їх зняли з очереді на квартиру і перестали платити якусь допомогу цій дитині, якби від батька. І от вона казала, що будеш у Києві з сльозами на очах, просила, щоб у Верховній Раді переглянули такі закони, які нелюдські, можна сказати. Це не по-людськи і не по-доброму. І я думаю, чорнобильці підіймуться і захистять цю сім'ю. Вони отримають квартиру. Дуже багато можна було б розповідати, але ви знаєте, в голові все помістить. І дуже добрі люди попадалися, особливо ті, що вже добре стоять на ногах, бізнесмени, не ті, що строять хороми, вкладають величезні гроші туди, а які будують кафе, магазини, все для людей. Там вже європейського виду мотелі. Між іншим, перше село Дніпропетровської області Слов'янка. Там підприємець мене безкоштовно поселив в готелі. От, я там переночував. На границі Курської і Орловської області, так, їхала жінка, зупинилася, сказала, що отам, отам, зайдеш в таке кафе «Минутка», тебе дівчата покормлять, я їх попередила, і переночуєш у готелі. За номер коштує 1500 російських рублів. От. Це поодинокі випадки, але я скажу, що вони показують, що і є люди вже підприємці, вони як спонсори, допомагають місту і людям.